Вітаю всіх на каналі. Мене звати Катя і ми в Португалії. 31 грудня сьогодні. Я йду на станцію Пареде, залізничну станцію. І це ранок. Зараз 9:15, 9:20 приблизно по часу. Йду на станцію і їду на роботу. Так виглядає 31 грудня. Хочу сказати, що мені здається, що Новий рік вони святкують не прям так, як Різдво. Головне свято тут Різдво. Навіть деякі люди можуть вже розбирати чи ялинку, чи гірлянди в себе в будинку. Тобто для них це не настільки головне свято, як для нас, наприклад, що Новий рік. Я, наприклад, більше Новий рік завжди святкувала. Ось тому, це, звісно, мої просто спостереження, як тут це відбувається. Але ось це моя думка така. Рух, люди. <laughs> Це прикольно так, зранку вийти і йти пішки. Зазвичай я під'їжджаю на авто до вокзалу, тому що ми завозимо Лєрку в садочок і потім мене на вокзал. Але сьогодні вихідний в садочку, тому я йду, так би мовити, сказати, вперше. Пішки зранку так, сама. Ось, не знаю, до речі, коли потяг, тому що якось я останні дні, наче по розкладу все дивлюсь, але він чомусь чи раніше, чи пізніше приїжджає, затримка, зрозуміло, тому я якось так, типа, йду і йду. Приблизно на той час, який мені потрібно. Зараз і подивимось, <laughs> як я встигаю чи ні. До речі, треба картку приготувати, щоб, якщо він раптом вже приїхав, щоб я встигла. Проїзний мій починає діяти від завтра, але завтра я нікуди не їду, тому що, якби вихідний. Тому перевірю вже 2 січня, як вона працює. Так, люди є, значить, потягу ще не було. Піду пікну карткою. Погода дуже фантастична, наче зараз ось 9 година, 7 градусів тепла. Але я йшла, мені жарко. Я одягнена в капюшон, тепло одягнена, але мені дійсно жарко. Я вже розтягнулася, і мені йти не під гору, я навпаки спускаюсь вниз сюди. Дуже гарно. <laughs> Я прям йшла, у мене такий настрій, у мене Лєрка трошки вдома, коротше, зараз розкажу, якщо буде бажання, то вислухайте мої, що вона робить. Вона просто неконтрольована.
Ну, клас, клас. 31 грудня. Я реально, ну, не можу в це повірити, що сьогодні 31 грудня і все. Завтра вже новий рік. Все якось так швидко. Я не розумію навіть, як так швидко. Так, це я вже доїхала до пересадки своєї, де Оейра знаходиться, зупинка. Тут пересадка зараз якраз час пік, то я пересадку роблю. Я ще думала, може сьогодні, типу, як то, що перед святом, то не буде цього пересадочної станції. Але ні, бачу, що люди також вийшли і питали, типу, як у людини, яка на станції працює, що, типу, може сьогодні не треба. Сказав, що, типу, чекайте, зараз буде потяг. До речі, здається, він вже їде. Приїхав мій знову потяг, <laughs> так що я вже знову сідаю на потяг і їду. Я зазвичай зранку п'ю каву перед роботою, заходжу в кав'ярню, там є поруч, прямо на станції, і п'ю там каву. Тому зараз будемо пити каву ще. Ну, це реально прикольно. Знову путаниця з цими поїздами. Зараз при мені жінка, вона знову питає, вона спитала у станції співпрацівника, куди цей потяг їде. Їй сказали, треба пересісти на оце, де я сижу. Вона зайшла, потім питає ще одного чоловіка, який стояв на станції з іншої сторони. Він каже, ні, виходьте, коротше. Ну, мабуть, він теж не в курсі цієї штуки, типу, з приводу поїздів. Ну, знаєте, це не кожен може знати, тому що, ну, хто не їздить туди, куди потрібно зранку, і він реально не знає про цю от, ну, момент, що, типу, треба міняти поїзди, тому що вони потім їдуть без зупинки з Оейрашу до Лісабону, до Алжешу, вони їдуть взагалі без зупинки. Це там 6-7 зупинок, приблизно, я кажу, я точно не знаю. І оця путаниця, вона постійно. Я вже наче знаю, я дивлюсь постійно розклад, перевіряю. Ну і так, типа, ну, по сторонам дивлюся, як люди взагалі реагують, там виходять чи не виходять. І це стабільність тут. Бо реально навіть місцеві, вони, ну, не знають, не пам'ятають чи плутають, знаєте, про це. Тому що, ну, цей чоловік був такого похилого віку, і він, можливо, дійсно про це навіть і не знає. Ось, але він радить жінці, що їй треба нібито якби, ну, не сідати в цей потяг. <laughs> Ну, до речі, цікаво, куди я зараз поїду. <laughs> Можливо, я щось не знаю, <laughs> але я думаю, що все вірно. Зараз якраз в потязі, ну, немає людей, бо з цієї станції, ну, назад, так як я зараз їду, мало прям виїжджають, бо більшість людей треба в Лісабон без зупинок, і їм, типа, звісно, швидше їхати потягом, де немає зупинок. І зі мною зараз в вагоні тільки один чоловік, і то я знаю, що там інші вагони, вони пусті, я подивилася, нікого немає. А ось, то їду. Ну, мені їхати, ну, 2 хвилини їхати звідси. Коротше, що я хотіла сказати.
Це ж я веду YouTube канал, мені це подобається, мені, звісно, хотілося б якісь там кошти з цього отримувати, але для мене це ще не скоро буде, тому що в мене небагато переглядів, в мене мало підписників, і взагалі там монетизація починається тільки від того, коли в тебе є 1000 підписників, і коли є там скільки-то годин переглядів. Перегляди в мене вже давно є стільки-то годин, але підписників в мене все ще 995. Це на 31 грудня. Можливо, коли вийде відео, вже буде 1000 підписників, чому я буду дуже рада. Тому, якщо ви ще не підписані і хочете мене дивитися, у вас є бажання мене дивитися, вам приємно на мене дивитися, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Це просуває також мій канал і там виставляє мене в перегляд і тому подібне. Це своя схема. То от з 1000 підписників я можу розпочати монетизацію. Але вона то розпочнеться. Звісно, ну там це маленькі кошти, це дуже маленькі кошти, і то я їх зможу вивести, коли зареєструюсь там в податковій, як, типа, можливо, підприємець, ну, типа, ось такого. І це ж треба в Португалії зробити, а не в Україні, тому що, типа, як реєстрація в Португалії, я з Португалії веду. Коротше, там куча нюансів, я думаю, є. Але навіть якщо я це все зроблю, то перші кошти я отримаю, ой, не скоро, бо там, здається, мінімальна сума для виводу коштів чи 100 євро, щось приблизно такого. Я дивилася, дізнавалася. Тому з моїми переглядами ще дуже не скоро. Тому там дійсно люди, які думають, що там можна заробляти кошти на YouTube, це можливо, але коли ти маєш велику аудиторію підписників, там тисячі, не одна тисяча, а тисячі, і перегляди не там 1000 переглядів, а там дійсно <laughs> від 10 і вище, а краще 100 і 200 тисяч і більше. Тоді, звісно, це реально можна заробляти. В моєму випадку це так більше моє хобі. Мені подобається знімати, я себе відчуваю, знаєте, як нібито я з кимось розмовляю, з кимось от, воно обговорюю щось. Ну, мені приємно це робити, і я отримую від цього задоволення. Тому багато хто мені пише там негативного, ну я чесно вам скажу, я ніяк не реагую на це. Я до цього дуже спокійна, в мене є своя думка, я можу послухати когось, але так, щоб типа, страдати від цього поганого коментаря, в мене такого немає. Тут сонце трошки перемістилося. Да. Добре, тоді ми на зв'язку, вип'ємо ще кави і, може, поговоримо.
Тепер можна і випити кави. Я вже на місці. В мене є час в запасі. Ну, взагалі це виглядає ось так. Оце прям кав'ярня на станції. І ось тут через таку, типу, як ну, решітку, є загорожу, є такий краєвид невеликий. Ну і там зверху потяг поїхав. <laughs> Така цікава локація, ну мені дуже подобається це місце. Тут і набережна дуже класна, і майданчик. Да, тут взагалі прикольно є майданчик дитячий, це все тут поруч дуже, бо тут від станції дуже близько до океану. І там прикольно погуляти. Ми, до речі, з малою ще тут ніколи не були. Треба ось якраз, можливо, на днях і приїхати з нею тут погуляти. І там прикольно, що зараз ще, то, що новорічні свята, є підсвітка біля цього майданчику, і плюс одразу через дорогу океан починається. Ну, прикольне місце. Так би, якщо б я тут, ну, ось не працювала, я, в принципі, можливо, сюди ніколи не приїхала. Хоча я на цій станції вже бувала раніше. Я саме на цій станції недалеко прибирала один офіс. Ось то знаю це місце. І плюс тут поруч торгівельний центр Оейраш Парк. Це недалеко звідси. Ось тому, ну, такі нові місця, нові локації, щось цікавеньке. Зараз чутно знову потяг їде. <laughs> Да, ну, мені, до речі, дуже подобаються ці потяги в тому плані, що вони швидко їздять, в них стабільний графік, там, ну, кожні 20 хвилин. І це дуже зручно. Оця пряма лінія, яка від Кашкайшу до Лісабону, і жити якраз недалеко від поїзду, це прям ідеально. Бо є ж місця, які там знаходишся, живеш високо, то це треба, звісно, краще мати машину. Це набагато зручніше, аніж користуватися, ну, перевагами громадського транспорту. Це мої думки. Ви розумієте, так? Я нікому свої думки не нав'язую, просто розказую своє життя, яке воно є. Тому мені приємно про це розказувати. Я дійсно отримую від цього якісь, ну, такі позитивні вайби.
Позитивний настрій. Буває, іноді я пишу якісь такі назви, які провокують трошки, наприклад. Ну, це, <laughs> можливо, це нотки мого характеру також проявляються. Ну, все може бути. Да, це все ще 31 грудня, все ще ранок. Взагалі наші плани на святкування Нового року, їх немає. Ми нічого не купували, ми хочемо зробити тільки холодець за рецептом Клопотенка, до речі. Дивились вчора відео, ми вже купили трошки, але не знали, за яким рецептом робити. І я ввечері, мені попадається холодець за рецептом Клопотенко, і я така: о, реально. Він ще так класно розказував все. Ну, я просто посміялася, це вже Лєра спала, я сиділа собі просто з телефоном під ялинкою. У мене традиція, коли Лєра засинає, я сиджу під ялинкою десь годинку в телефоні. Ну, буває, включаю фільм, але дуже рідко, ми мало фільмів дивимось. А от якраз під ялинкою, коли Лєра спить, я дивлюсь якісь відео в Ютубі. І от вчора саме якраз рецепт Клопотенка, то там треба нам ще свинину докупити. Ми купили курку тільки, і в нас мало часнику по цьому рецепту. Треба докупити також. Сьогодні зайду в Фінкадос на зворотньому шляху і куплю. А так наші плани – це ми хочемо піти в китайський ресторан і там повечеряти. Я поки що не знаю, чи він працює точно, бо він відкривається ввечері. Це той, що прямо біля нас, там, де 13 євро оплачуєш і береш все, що хочеш, типу шведський стіл без ліміт. Алкоголь і напої тільки додатково оплачуєш. Тобто ми хочемо саме туди піти, поїсти, просто посидіти, ну, разом, тільки ми втрьох. Ну і, в принципі, все. Готувати нічого не будемо, ніяких салатів, нічого взагалі, просто нічого. Ну, немає бажання, якщо чесно. Оце стабільність, як ми завжди там олів'є, оці всі крабові. Ну, не хочеться просто-напросто. А тим паче тут відчувається все по-інакшому в Португалії, тому що тепло і дійсно відчувається трошки інакше це все. А завтра, 1 числа, ми взагалі планували зустріч з білорусами, але в них донька захворіла так, ну, сильно, і в неї кон'юнктивіт, тому ми поки відмінили наші зустрічі. То ми плануємо поїхати в Кашкайш на набережну погуляти, подивитись цю зону. Там є і колесо оглядове, я знаю, поставила, але воно буде ще працювати. І на ялинку подивитись, ну і плюс на карусель для Лерки. І, можливо, наші родичі підтягнуться з нами. Ну і, в принципі, це все. З 2 січня вже садочок працює, тому Лера йде в садочок, а в нас стабільне життя, яке було, то воно продовжується. Ось. Мене радує, що вдома є ялинка, і вона створює таку затишну атмосферу. Я постійно включаю ці вогники. Ну, коротше, мені подобається.
Мені подарували подаруночок на роботі. Клас, я дуже здивована. Я взагалі не очікувала. Цукерочки і шампусик. Якраз напівсухий, як ми і, в принципі, любимо. Сухе чи напівсухе. Клас, дуже дякую. Буду закінчувати цей день, цей влог. Такий він видався говорливим, я б сказала. Мої думки, мої взагалі відчуття. Вам всім дякую за перегляд і хай всім щастить у новому році. До зустрічі! Всім па-па!